Так, по багажному відділу почнемо з самого низу. Так, тут у нас, в принципі, по металу все рівно. Це в нас іде сітка така додаткова. Коротше, щось там є. Це ось така у нас фальш-підлога, вона ось так от кладеться. Далі це на фаркоп. Так, далі, що у нас тут? Тут у нас по металу все рівно, заводські герметики на місці. Повний комплект. Секретка, головки, балонник, домкрат, крюк і докатка. Докатка не користована. Нею не користувались. Continental. Так, це ми подивились. Далі зняв ось ці заглушки. Тут у нас по металу все рівно. Все сухо, тут трошки менше доступу. Без запахів, без нічого. Так. Це от якось так складається. Тут оці дві заглушки і аварійний знак. Далі штора у нас на місці функціонує. Стеля. Прикольно, що у них тут така от пластикова панель, якщо щось велике габарит не засовуєш, то не дряпаєш саму стелю. Ну і відносно цього стеля в нас вся гарна. Е, газові упори Volvo. Оригінал, тримають по болтам. Не кручено. Тут, в принципі, все окей. Далі скло в нас. Коротше, нолік видно. По войлоку тут все ціле. По кришці також тут все ціле. Тобто в цілому якби збираємо, тут все окей. Ну і тут можна до підсвіточок глянути, тут без корозії, без нічого.